Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції долучилося 13 членів комісії. Кворум наявний, троє наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую наше засідання відкритим. Колеги, вам розіслано проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити одне питання, а саме питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Чи є зауваження до запропонованого проекту порядку денного? Зауважень немає, тому я ставлю на голосування, перш за все, питання про затвердження порядку денного і прошу колег традиційно для онлайн-засідання сформувати свою позицію щодо затвердження порядку денного нашого засідання. В алфавітному порядку традиційно шляхом опитування. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також голосую за. Таким чином, 13 членів комісії проголосували за, одноголосно порядок денний затверджений. Таким чином, ми можемо переходити до розгляду першого єдиного питання порядку денного нашого засідання сьогоднішнього. Це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І доповідає це питання секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли заяви голови та членів Лохвицької міської територіальної виборчої комісії Полтавської області, а також голови Глухівської міської територіальної виборчої комісії Сумської області про складення ними повноважень членів вказаних комісій. Ці особи були подані до складу територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Ця партія була заборонена в судовому порядку. Також, крім того, до комісії надійшли подання про зміну членів окремих територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій та документи, які свідчать про призначення члена Берегівської міської територіальної виборчої комісії Закарпатської області на посаду в органі державної влади, що забороняє цій особі в подальшому здійснювати повноваження члена територіальної виборчої комісії. Всі документи були перевірені, відповідають вимогам виборчого законодавства, всі додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. Тому комісії сьогодні пропонується, розглянувши подання і вказані заяви, прийняти таке рішення. Внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформованого постановами Центральної виборчої комісії, згідно 10 додатків. Територіальним виборчим комісіям пропонується, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Також пропонується повідомити місцеву організацію соціально-екологічної партії «Союз Чорнобиль Україна», за поданням якої до складу Берегівської міської територіальної виборчої комісії Закарпатської області було включено Бойко Марію Степанівну, повноваження якої достроково припинено, пропонується припинити, про можливість подання не пізніше 18 години 25 червня 2023 року до Центральної виборчої комісії нової кандидатури для включення до складу цієї територіальної виборчої комісії. Копії цієї постанови разом з належним додатком надіслати Волинській, Закарпатській, Київській, Львівській, Миколаївській, Полтавській, Сумській, Харківській, Хмельницькій та Черкаській обласним військовим адміністраціям, а також заявникам. Постанову у разі прийняття оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення і переходимо до голосування. Ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного і прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Гатуліна Олена Охатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Лукар Віталій Володимирович.
За.
Костєвий Сергій Олександрович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також голосую за. Таким чином, 13 членів комісії проголосували за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликане в разі необхідності. Всього найкращого.